Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ось і прийшла зима. Земля поступово вкривається білим снігом, дерева стоять тихі-тихі, а повітря стає холодним. Все змінюється. Навіть в лісі поступово відбулися зміни. Тваринки заздалегідь восени почали готуватися до зими. Білочка зібрала багато горішків і сховала їх у дуплі дерева. Їжачок теж сховався під кущем у своїй теплій хатинці з листя. Ведмідь наївся ягід і меду, щоб запасти сили, бо взимку ведмідь буде ховатися у барлозі. Він там буде спати, бо на вулиці холодно і сніжно. Його барлога – це його дім, зроблений з гілок, листя і снігу. Друзі, запрошую вас разом зі мною попрацювати та для ведмедя барліг підготувати. Для творчої роботи нам з вами знадобиться кольоровий папір. А кольори в нас будуть коричневий, чорний, блакитний. Нам знадобляться ножиці, вата, клей, гарний настрій та допомога батьків. Блакитний папірець у нас буде з вами основний, він буде нагадувати нам небо та сніг. З чорного папірця ми виготовимо барліг для ведмедя, а ведмедика ми зобразимо у коричневому кольорі. Підготуємо шаблони. Велике коло – це буде голова ведмедя, два маленьких кола вушка ведмедика, трішки більше тепер два кола, і це будуть його лапки. Розмістимо з вами барліг на основній частині нашого полотна. Зі зворотнього боку ми барліг змащуємо клеєм. Працюємо охайно. Якщо ви забруднились, можна витерти ручки серветкою. Розмістимо барліг у нижній частині нашої картини, а за допомогою серветки ми можемо прибрати зайвий клей. Поступово в центрі барлога ми викладаємо нашого ведмедика. Голову, внизу лапки, вгорі вушка. Зі зворотнього боку всі шаблони нашого ведмедика ми намащуємо клеєм та приклеїмо його по центру барлога. Працюємо охайно на маленькій клейоночці. За допомогою серветки ми можемо прибрати зайвий клей.
За допомогою ватних дисків ми можемо з вами доповнити роботу та утворити з них кучугури, які були наметені від снігу. Ось так біля нашого барлогу ми можемо розмістити кучугури. Фіксуємо їх за допомогою клею. А верхню частину барлога ми прикрасимо ватою, яка буде нагадувати нам сніг, який припорошив барліг ведмедя. Все це ми зафіксуємо також за допомогою клею. Навколо барлога ви можете разом з дитинкою пофантазувати, розмістити дерева, ялинки. А я запропоную вам просто розмістити вгорі за допомогою клею та вати дрібний сніжок, який можна просто приліпити або, скочуючи маленькі кульки, розмістити як сніжок. За допомогою чорного фломастера ми промалюємо мордочку та лапки ведмедика, який трішки підглядає за сніжком. Ось тепер наша робота готова. Прибираємо робоче місце, миємо ручки та милуємося красою, яку ми створили власноруч. На цьому я закінчую нашу зустріч. Бажаю вам всім гарного дня та до нових зустрічей!